Итак, уважаемые друзья, этот вечер мы продовжимо чтение Слова Божого. І перед тим, як підемо на ночлег, порассуждаємо з Откровення второї глави о Фіатирській церкві. Прочитаємо е, самий смисл того всього, що сказав свидетель вірний і істинний. І ангелу Фіатирської церкви напиши так, говорить Син Божий, у которого очі, як пламень огненный, и ноги подобны халколивану. Знаю твои дела, и любовь, и служение, и веру, и терпение твое, и то, что последние дела твои больше первых, но имею немного против тебя, потому что ты попускаешь жене Иезавели, называющей себя пророчицей, учить и вводить в заблуждение рабов моих, любодействовать и есть идоложертвенное. И да, я дал ей время покаяться в любодеянии ее, но она не покаялась. Вот я повергаю ее на одр и любодействующих с нею и в великую скорбь, если не покаются в делах своих. И детей ее поражу смертью, и уразумеют все церкви, что я есть испытывающий сердца и внутренности, и воздам каждому из вас по делам вашим. Вам же, впрочем, находящимся в Фиатире, которые не держат сего учения и которые не знают так называемых глубин сатанинских, сказываю, что не наложу на вас иного бремени, только то, что имеете, держите, пока приду. Кто побеждает и соблюдает дела мои до конца, тому дам власть над язычниками, и будут пасти их жезлом железным, як сосуды глиняные, они сокрушатся, как и я получил власть от Отца моего. И дам ему звезду утреннюю, имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. Эта церковь Фиатирская, она мала свой особенный период. І самий тяжелый період випав на її долю. Чого? Тому що Фіатира, воно означає сладкий вкус труда і жертва искреннего раскаяния. Почему? Потому що е, у церкви були подйому, були падіння. У, у всіх періодах семи церквей були падіння і були отступничества. І свидетель вірний істини кожної церкві давав своє замечання. Но коли читаємо про Фіатирську церкву, свидетель вірний істини каже, що ти много переносив, много пострадав, претерпів ти много, і всяких происшествий у твій час происходило. Но особенності маю проти тебе то, що ти попускаєш жен, жені Єзавелі вводити в заблуждення, їсти ідоложертвенне. Тобто, в те, говориться в тому, що в той період е, Можна сказати, папські служителі, вони приходили серед народа Божого і вводили свої ложні учення. І многі приймали, а многі не приймали. І то ті, які не приймали, вони мали преимущество особо у свидетеля вірного і істинного. Но ті, які приймали, та про них описується, що каже, я наложу на них язву. Вони будуть наказані, і дітей їх накажу смертю. То щоб всі церкви узнали о тому відступленні. Як можемо поняти, що накажу смертю, або всі церкви поняли? Ото у один єдинственний період можуть церкви всі поняти, коли буде для всіх відступаючих від істинних і не приймаючих істину, буде е, окончательне наказання, втора смерть. От тоді всі поймуть, у чому заключалося то велике відступлення, від якого предостерігав свидетель вірний і істинний. А жена Єзавель, вона представлена із, во время Ахава, яка вводила ложне учення, ідолам поклонення і вбивала пророків Божих, і вона питала тих ложних е, пророків у свого стола. Так само ті, які були відступники у Фіатирській церкві, вони питалися. І що Слово Боже говорить нам, що та церква существувала з п'ятсот тридцять восьмого года по тисяча сімсот дев'яносто восьмий год. Самі тяжкі страдання випали на церкві Фіатирської. І Слово Боже говорить нам, що Ісус Христос говорить о тому, що Він не буде налажувати бремена на тих, які не були согласні з тим ученням в церкві. Но вони держалися учення настоящого. <clears throat> Но скорб не може постигнути, і істина не може бути бременом на, для того, які сознательно изучають Слово Боже і вірять в настоящу істину. Зато е, свидетель вірної істини каже, держи, що маєш, доки я прийду. А Христос прийде і кожному дасть свою награду. І пришествие Христа говорить о тому, що е, Він посітить судами тих, які приймали то ложне учення, поступали так, но благословення були для тих, які претерпіли, які сопротивлялися, і вони будуть мати преимущество. Чого? Дам їм звізду утренню. Тобто і Ісус Христос, жизнь Його, характер Його відкриється у тих людях, які будуть чекати Його другого пришествия. І в них буде преимущество мати е, участь з нашим Ісусом Христом, який прийде на облаках небесних і забере спасенний народ з цієї землі. Щоб добрий Бог благословив нас і удостоїв нас тої радості, щоб ми могли теж мати преимущество, щоб Христос одобрив нашу віру, е, історію істини, яка представлена у Біблії і в духі пророчества. І таким путем ми будемо мати преимущество, тому що наш Ісус Христос буде тоді нашим руководителем, а ми будемо защитниками тої істини, за яку, яку Христос предложив нам. Господу пусть буде честь, слава за ці слова. Амінь.